Із перших днів війни волонтери стали надійним тилом для українських захисників. Вони разом з нашими воїнами боронять українську землю від рашистів. Кожен своїми способами чи методами. Хтось створює круті проєкти та збирає мільйони на підтримку ЗСУ, хтось розбирає завали, розвозить гуманітарну допомогу, плете маскувальні сітки. А хтось віддає останнє на потреби армії. Через знайомих із-за кордону знаходить найнеобхідніше для наших хлопців. І ще сотні таких ініціатив, сотні історій, сотні небайдужих до долі рідної країни людей. 25 серпня до Дня Державного прапору та до Дня Незалежності України у Прилуцькій РВА нагородили всіх почесних волонтерів та голів громад за їх невід'ємний, неоціненний вклад у нашу велику спільну перемогу над загарбником, яка обов'язково настане. Володимир Чернов, голова Прилуцької РВА, щиро подякував усім волонтерам Прилуччини, які не залишились осторонь та вклали всі свої сили у допомогу військовим.
Волонтери – це та армія людей, які так само мужні, як і воїни, які на передовій виконують свою функцію на своєму місці, віддано, віддають свій час, витрачають власні кошти, витрачають власні здібності організаційні для там організації допомоги нашим хлопцям. Це та ж сама нескорена армія, яка в будь-яких умовах готова підлаштуватися, аби сприяти нашим воїнам. І я за це вдячний. Ну, я за це вдячний, тому що ви в той момент, коли це було потрібно, допомогли дуже багато, тому що якщо взяти державну бюрократичну машину, то це довго, це майже, майже нереально надати ту допомогу, яка була потрібна Збройним силам. І ну, от відверто говорю, і що це перші дні взагалі це завдячуючи виключно волонтерам. Завдячуючи вашій такій діяльності, військові отримали і ті умови, які допомогли їм відстояти, ну давайте говорити за там Прилуччину, за Чернігівщину.
Загалом нагородили 11 голів – Ладанської, Линовицької, Малодівицької, Сухополов'янської, Яблунівської, Варвинської, Ічнянської, Парафіївської, Срібнянської та Лалаївської Прилуцької об'єднаної територіальної громади. Не залишили без уваги 20 волонтерів – це керівники підприємств, установ, депутати та звичайні небайдужі прилучани.
Тому прийміть, будь ласка, цю подяку і щирі вітання за той внесок, вклад в суверенітет, в незалежність нашої держави, України.
І окремо вам дякую. Дякую. Тому це вам, а це вашому колективу.
Дякую. Я хотів би сказати, що, звісно, ця подяка неможлива без колектива мого, і не лише колектива, це і друзі, і знайомі, яким я дійсно дуже вдячний, тому що допомагали всі, і ночі ті не доспали всі. Тобто це не лише колектив ТІМ, це і бувші працівники, це Вікторія Малосвітна, це подружжя Романченків, які допомагали нам з-за кордону, всяку допомогу надсилали. Це і мій товариш з Тайваню, який сколихнув Роланс Петрібець, збір коштів, такий флешмоб по тайванським школам. І я вірив, що, мабуть, і та допомога, яка наразі надана Чернігову на відновлення від Тайвані, там є і частка того мого товариша і роботи його сина. Тобто це дуже, таке, знаєте, постійне було спілкування і було воно дуже продуктивне. Крім того, я хочу сказати, що <clears throat> наші голови, наші руки, руки мого колективу, руки і голови мого колективу завжди будуть служити Україні і українцям. А вам я дуже вдячний за своєчасні, розумні і дуже правильні рішення, тому що з таким керівником я знаю, що дійсно район буде в безпеці, тому що ми з вами як спілкувалися, постійно це було своєчасні, швидкі рішення, що в військовий час дуже вони такі, необхідні. Тому я дуже вам вдячний, дійсно. Ви керівник з великої літери, і я дуже вдячний за вашу нетлінну роботу також. Це дякую.
Дякую.
Є деякі люди, які кожного дня протягом 6 місяців ходять до нас в п'яту гімназію, плетуть кікімори, плетуть сітки. Дуже їм дякую, це в першу чергу. І хочу ще, користуючись нагодою, подякувати головам громад і хочу передати слова, що у вас надзвичайні люди. Під час березня місяця я познайомилася з величезною кількістю ваших людей, ваших громадян. Це просто неймовірні люди, це безстрашні люди, яким хочеться вклонитися до землі.
Це не виключно там якась допомога там особистості, це допомога всіх нас. Тобто це та спільна робота, яку робили в ці дні кожен як міг.
Завдячуючи нашому голові військово-цивільної адміністрації нашого району, ми мали можливість функціонувати, так? Тому що були, як колись сказав Ульянов з Бронєвика, вітри буржуйські, які робили все від них залежно, щоб нас закрити. Такі були реалії, так? Проходило декілька разів посіпаки, ви це знаєте чудово, так? І саме завдяки втручанню, так, нашого голови, пана Чернова, ми мали і маємо військову сторожу в нашому храмі, в нашому, відповідно, церковному хабі, соборному хабі, так? І різного роду жаби не змогли нас зупинити. Це завдяки вам. Дякую волонтерам, з якими ми дружимо, співпрацюємо, так?
Цього так само, знову ж таки, не можемо промовчати, тому що це треба оголошувати. Волонтерство – це не є конкуренція, це є співпраця.
Також на заході присутнім запропонували переглянути короткий відеоролик про те, що приніс руський мір на терени Прилуччини. А потім гостей запросили на фотовиставку «Зруйнована весна», присвячена нашим випаленим землям, зруйнованим будинкам, понівеченим закладам освіти, культури та пам'яткам історії. Волонтери щиро вдячні за увагу, допомогу і підтримку з боку Прилуцької районної військової адміністрації.
Від себе сьогодні сказати велику подяку голові Прилуцької воєнної адміністрації за подяку, яку я сьогодні отримав до найголовніших свят нашої держави – День прапора і День незалежності нашої прекрасної, міцної держави. Хотів би насамперед теж сказати, це не тільки моя подяка, це не тільки мені подяка, це подяка всім тим людям, які з першого дня згуртувались.
Так, дійсно було приємно отримати подяку для всього колективу Ічнянської міської ради. Але я вважаю, що це подяка не тільки колективу Ічнянської міської ради, це подяка всій Ічнянській громаді, тому що ні я, ні колектив дійсно без підтримки, допомоги всіх небайдужих жителів нашої громади ми б не змогли надати ту необхідну допомогу і підтримку, яку ми надавали, і готові, і будемо це обов'язково робити і надалі. Тому що для всіх нас найголовніше – це якнайшвидша наша перемога. Тому віримо, можемо, переможемо, допомагаємо, сприяємо і підтримуємо наші Збройні сили. І будемо це робити надалі.
Волонтери – це бійці невидимого фронту, які щодня і щохвилини допомагають наближати нашу перемогу в тилу.